Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватне домогосподарство. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований 65-річний цивільний чоловік. У селі Довгеньке Куп'янського району обстрілами пошкоджені дві приватні будівлі. У селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше 4 приватних будівлі.
За даними ДСНС, протягом доби одна з пожеж сталася через ворожий обстріл.
О 21-й у місті Куп'янськ на території одного з приватних домогосподарств горіла господарча споруда на площі 100 квадратних метрів. За 50 хвилин рятувальники локалізували вогонь та о 23-й повністю ліквідували його. Жертв та постраждалих немає.
В області тривають роботи з розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС за добу обстежено більше 7 гектарів території та знешкоджено 190 вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення наші захисники надійно утримують свої позиції, зазначають у штабі оборони, та дають відсіч усім спробам російських окупантів покращити своє тактичне положення. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.